Вітаємо в Expressdent. Сьогодні я буду розказувати про портативний настільний дистилятор. В даному випадку у нас дистилятор Stilo. Як ви бачите, його можна розташувати на будь-якій горизонтальній поверхні. Він переганяє, дистилює чотири літри води на чотири літри дистилята. В своєму комплекті він йде зі спеціальною чашею для накопичення водички, ємністю також на чотири літра, з дуже зручною такою кришкою, яка запобігає каплі потрапляти кудись за межі цієї чаші. Його якість перевірена роками, ми його продаємо вже достатньо давно, і він дуже якісний в першу чергу своїми електронними компонентами, тобто фурнітура для включення, дроти, дріт для підключення його для мережі, кнопка, яка, спеціальна кнопка електронна, яка запобігає перегріву дистилятора, і вона його вимикає кожен раз, коли водичка википає повністю, і вам треба перезапар-, перезаправити його свіжою водичкою. Тобто він так і працює, викип'ячує всю водичку, випаровує її на дистилятор, на дистилят. Ця кнопочка вистрілює в, в неробоче положення, ви перезаправляєте його, знімаєте кришку, заправляєте свіжою водичкою, натискаєте кнопочку і після цього натискаєте кнопку включення. Таким чином він починає працювати далі. Його продуктивність – це приблизно вісімсот мілілітрів на годину роботи, але в свою чергу він не перегружає електричну систему вашої клініки, що до-, достатньо дуже зручно. Він не вимагає підключення до каналізації, до постачання водички, і в цьому його також плюс. Основні переваги цього дистилятора, як я і сказав, надійна електроніка, надійна система охолодження, внутрішня нержавіюча ємність для накопичення і випаровування самої дистилята. В складі комплектації також йде спеціальна кислота для очищення, яка через деякий час потрібно зробити чищення, і ви використовуєте декілька ложок на ємність дистилятора для очищення його. Даний дистилятор ви можете придбати в компанії Expressdent. Гарантія дванадцять місяців на нього. Всім бажаємо продуктивного дня і все буде Україна!